Значення діянь апостолів, сьомий розділ. Розділ сьомий є продовженням історії про Стефана, якого звинуватили в богохульстві. Це найдовша промова в усій книзі Діянь, і вона має величезне значення. Стефан виступає перед Синедріоном, єврейською радою, захищаючи свою віру і звинувачуючи юдейських лідерів у відкиненні Божого плану. Розділ закінчується його мученицькою смертю, він стає першим християнським мучеником. Перша промова Стефана, вірші 1-35. Суть промови. Стефан дає огляд історії Ізраїлю від Авраама до Соломона і показує, як Божий народ постійно опирався Богу та відкидав пророків, які були послані для ведення до правди. Основні теми: Авраам, покликання, обітниця, земля. Йосип був проданий братами, але Бог його підніс, прообраз Ісуса, якого також зрадили. Мойсей – вибраний Богом визволитель, але спочатку відкинутий народом, знову образ того, як ізраїльтяни не визнають Божих посланців. Храм. Стефан наголошує, що Бог не мешкає лише у храмах, зроблених руками людськими. Це натяк, що віра не повинна бути прив'язана тільки до ритуалів і будівель. Звинувачення. Стефан прямо каже членам Синедріону, що вони, як їхні предки, завжди противилися Святому Духу, вбивали пророків і тепер вбили праведника, Ісуса Христа. Значення промови. Це не просто захист, це пророче викриття духовної сліпоти і жорстокосердя лідерів Ізраїлю. Стефан підкреслює, що віра – це не про обряд чи місце, а про послух Богові. Він порівнює себе з пророками минулого і ставить Христа в центрі Божого задуму. Друге мучеництво Стефана, вірші 54-60. Після його слів лідери розгнівалися, розлючені серцями, і вирішили вбити його камінням. Стефан, сповнений Святим Духом, бачить небеса відкритими і каже: «Я бачу небеса відкриті і Сина Людського, що стоїть по Божій правиці». Тобто він бачить Ісуса у славі. Це ще більше злить натовп, і вони виводять його з міста та каменують. Перед смертю Стефан молиться: «Господи Ісусе, прийми дух мій. Господи, не постав їм цього гріха», подібно до того, як Христос молився на хресті за тих, хто його вбивав. Тут вперше згадується Саул, майбутній апостол Павло. Він схвалював смерть Стефана і стояв поруч. Головне значення діянь 7. 1. Бог не обмежується будівлями чи обрядами. Стефан показує, що Бог завжди діяв поза межами храму, і він шукає серце, відкрите для нього. Другий. Постійне відкинення Божих посланців. Стефан порівнює ізраїльську історію із сучасністю. Пророків вбивали раніше, Ісуса тепер. Третій. Стефан, перший мученик, його смерть стає переломним моментом. Переслідування церкви посилюється, але водночас починає діяти благодать у серці Савла Павла. Четверте пробачення ворогам. Стефан повторює приклад Христа, навіть в момент смерті молиться за своїх вбивць. Це справжня сила Євангелія. Цей розділ – кульмінація раннього свідчення про Ісуса і початок нової хвилі місії навіть через смерть вірного служителя, як Стефан.
Переходимо до Діянь апостолів, розділ 8. Це важливий етап у поширенні Євангелія поза межі Єрусалиму, згідно з Божим планом. Див. Дії 1 до 8. Після мучеництва Стефана починаються масові переслідування, але це лише поширює Слово Боже ще далі. Перше переслідування церкви, вірші 1-3. Після смерті Стефана розгоряється серйозне переслідування християн у Єрусалимі. Християни змушені розсіятися по Юдеї та Самарії, і скрізь, куди йдуть, вони проповідують. Савл, майбутній апостол Павло, активно переслідує церкву, входить в доми, арештовує чоловіків і жінок. Значення: те, що виглядало як поразка переслідування, Бог використовує як інструмент поширення Євангелія. Савл поки ще ворог церкви, але його роль буде змінена зовсім скоро. Другий Філіп у Самарії, вірші 4-25. Філіп, один з семи дияконів, іде до Самарії, території, ворожої до євреїв, і проповідує там. Багато самарян приймають слово, бачать зцілення та чудеса, хрещаються. Особливо згадується Симон Чарівник, який здивований силою Святого Духа. Він також хреститься, але його віра була нещира, він хоче купити силу Святого Духа. Апостоли Петро і Іван прибувають до Самарії, моляться, щоб віруючі отримали Святого Духа. Люди приймають його через покладення рук. Петро строго викриває Симона за спробу купити Бога, і той просить, щоб Петро молився за нього. Значення: Євангеліє вперше приходить до Самарії, долаючи культурні і релігійні бар'єри. Важливість щирої віри проти зовнішньої релігійності або корисливості на прикладі Симона. Святого Духа не можна купити, це Божа благодать, а не магія чи сила для користі. Третій Филип і Євнух з Ефіопії, вірші 26-40. Ангел Господній посилає Филипа на дорогу в пустелю, де він зустрічає ефіопського євнуха, урядовця цариці Кандакі. Євнух читає пророка Ісаю, але не розуміє. Филип пояснює йому, що йдеться про Ісуса, і проповідує Євангеліє. Євнух приймає віру і просить хреститися. Вони зупиняються біля води, і Филип хрестить його. Після цього Филип чудесним чином переноситься духом у інше місто Азот і продовжує проповідувати. Значення. Євангеліє досягає язичника, іноземця – це ще один крок у виконанні Божого плану досягти краю землі. Писання Ісая знаходить повне розкриття в Ісусі, Слово оживає через пояснення. Бог керує кожним кроком, посилає Филипа точно в потрібне місце і в потрібний час. Загальне значення розділу 8. Перше. Переслідування не кінець, а поштовх. Віра розповсюджується ще швидше. Друге, Євангеліє долає кордони самаряни, язичники, іноземці, всі тепер можуть увійти в царство. Третя сила і водночас святість Святого Духа, його не можна купити, з ним не можна гратися. Четвертий, Бог керує кожною подією, навіть в пустелі, щоб врятувати одне єдине серце. Переходимо до Діянь апостолів, розділ 9 – це один із найважливіших розділів у всій книзі, бо саме тут відбувається навернення Савла, майбутнього апостола Павла.
Перше. Савл і шлях до Дамаска, вірші 1-9. Савл, пізніше Павло, все ще переслідує християн. Він просить листи від первосвященників, щоб заарештувати віруючих у Дамаску. По дорозі до міста Савл раптово бачить яскраве світло з неба, падає на землю і чує голос. «Савле, Савле, чому ти мене переслідуєш?» Савл запитує: «Хто ти, Господи?» І чує відповідь: «Я Ісус, якого ти переслідуєш». Савл втрачає зір і 3 дні не бачить, нічого не їсть і не п'є. Значення – це не просто зустріч, це особисте втручання воскреслого Ісуса, який зупиняє гонителя і перетворює його на апостола. Зверни увагу, Ісус не питає, чому ти переслідуєш їх, а мене, тобто церква і Христос єдині. Two. Ананія і відновлення Савла, вірші 10-19. В іншому місці Бог говорить до Ананії, учня у Дамаску, щоб той пішов до Савла. Ананія боїться, бо знає, ким був Савл переслідувач. Але Бог каже: «Він вибраний мій посуд, щоб нести ім'я моє перед народами». Ананія йде, кладе руки на Савла, той прозріває, охрещується і одразу починає проповідувати Ісуса як Сина Божого. Значення. Ананія – приклад послуху, сміливості та віри. Через нього Бог відкриває двері новому апостолу. Савл – приклад глибокого перетворення з ворога в найпалкішого слугу Христа. Третій Савл починає служіння, вірші 20-31. Савл одразу починає проповідувати в синагогах, доводячи, що Ісус – Месія. Люди дивуються, бо ще недавно він переслідував віруючих. Проти нього складають змову, хочуть убити. Але учні допомагають йому втекти з міста, спустивши в кошику через стіну. У Єрусалимі його бояться, але Варнава поручається за нього перед апостолами. Савл сміливо говорить про Ісуса, але знову виникає небезпека, і його відправляють до Тарсу. Значення. Служіння Савла розпочинається з великої ревності, але й із великого ризику. Бог формує його характер через труднощі з самого початку. Четверта. Петро і зцілення, вірші 32-43. У другій частині розділу фокус змінюється на апостола Петра. Він зцілює паралізованого чоловіка Енея в Лідді. Потім воскресає Тавифу, Доркас, благочестиву жінку, яка допомагала бідним і яка померла. Петро молиться, і вона оживає. Значення. Петро продовжує служіння Ісуса: чудеса, зцілення, воскресіння. Євангеліє шириться далі, і Бог через своїх людей показує силу і милість. Головне значення Діянь 9. 1. Навернення Савла – переломний момент. Найзапекліший ворог стає найсильнішим апостолом. Друга Божа благодать всемогутня. Бог може змінити навіть найбільш затятого гонителя. Третє служіння Петра – продовження сили Христа, зцілення і воскресіння як свідчення дії Святого Духа. Четверта церква зростає, попри переслідування, Бог використовує все для розширення свого царства.